Так, слава Україні! Приїхав на змагання Stalker на подкову. Зараз буде жеребьовка. Всі збираємося.
Так, друзі, у нас ранок, півгодини до старту. І покажу я, як ми розташувалися. От мій сектор. Сектор мені попався номер 9. Турнір Stalker. На два удилища будемо ловити. От сектор попався від дамби. І все, що від дамби, праворуч. Так, поставив я каву. Кава вариться. Ось на старт поставив бойли, попапчики і комбі-бойли, мої фаворити, стіки. Так. Забираю каву, виключаю. Вам розповім, що я взяв з собою з прикормки на змагання. Так, тут у нас конопля. Зараз її буду ставити варити. Так, це у нас тигровий горіх, зварений вдома і перемеляний на м'ясорубку для бистрого старту. Так, потім це у нас відеречко варенка. Так, тигровий горіх крупний. Так, відеречко вже тигровий горіх <clears throat> і перемеляний на таку крушу, крупну, це половинки цілі, така крупна фракція тигрового горіха. <clears throat> Потім відеречко варенка, порізана на 3-4 часті. І відеречко бойли пилящі. Так, старт у нас через півгодинки. Пройшло півгодинки, як був старт. У нас тут конопелька вариться. Готуємо замісик. От, камеру прикрутили. Так. Ось у нас варенка. Ми її будемо брати відеречко і замочувати на 2 годинки.
Тут у нас удилища запасні, вже відкліпсовані. Так. Тут я на старт кидав бойліків пилящих на одну точку на 50 метрів. І тут ще є одна точка 25 метрів. Кидав тигровий горіх коброю. Чому коброю? Бо заборонено, тільки з 9 годин можна використовувати з помп. Амурчик. Амурчик. Такий красавчик. Його тяжко взяти, звісно. Оп, опа. Краще давайте зважимо перше, потім вже. Так, 10 760, да?
Так.
Так, все, випускаємо його. Фух. Торпеда. Пішов. На даний час 10 годин ранку. З 9 можна було кормитися. Ось покажу, я вже закормився. Була одна покльовочка, амурчик 10 760. От, і покажу, чим я кормився. Так, одне відеречко тут зернові, тигровий горіх, конопля. Друге відеречко бойли варені на четверо, двадцятка на четверо і тигровий горіх крупний. І було це все залито ліквідом. Так, це в нас що? Обіднє зважування, 12 годин. Зайшли в нас амурчики. Стая. 4 штучки зловили. Покажу. Який шустрий. Опа.
Амур. Так. Ну. Пливи, гукай папу, маму. Так, друзі, пройшов день. Пройшов день риболовлі. І ось наші протоколи за перший день світлових змагань. У нас було спіймано 8 риб. В основному це амури. 10. За 10 2 амура. 8, 6, 7. Доволі днем активно клював амур. От. А коли клює амур, тоді потрібно дуже багато кормитись. Сьогодні я викормив тигрового горіха 15 кг, 10 кг коноплі. Да, це все для того, щоб було зупинити амура в точці ловлі. І нам його вдалося зупинити так на півдня. Готуємося на ніч до ночної ловлі.
Так, 5 часов ранку. В мене пройшла нічка дуже спокійно, ні одної покльовки і сусідах теж. От чим ночі закидав на комбі бойла, на попапчика пробував. А зараз готую каву. І почався у нас погодка. Почалась дощик. Пішов дощик. Можливо, після дощику піде якась активність якоїсь рибки.
Так, в мене ранок, 7 часов ранку. Поки конопля вариться. В точці було без покльовок. Я вирішив зранку покидати пилящі бойли коброю. Ось пилящі бойли, щоб вони пилили, може щось привабить. От. Ось я покидав. І буквально через півгодинки прийшов до мене амурчик. Амурчик. Таке слово амурчик. Не амурчик, а амурчик за десятку. За десятку амурчик. Тобто пилящі бойли зробили своє діло.
Так, мої насадочки. Комбі бойли, попапчик 8, тигровий горіх, кріль. З стіками. Ух, красавчик.
11,5 вряд.
Да, щоб десяточка була. Ай, нема. Що? 10.
10 800.
Отлично. Добрий ранок. За мене закінчується друга доба. Друга доба. От, і покажу свій протокольчик. Так. Наразі за другу добу я впіймав 10 риб. Перша доба була 9, друга доба була 10 риб. Варю каву. Ну, з другої сторони, в мене не дуже добрий ранок. Розповім свою історію, яка в мене була покльовочка ночі. Карпіка. Я біжу за виважувань, а спінінга вкрав карп. Прямо вискочив в воду. Я бистренько роздівся і метрів 8-10 від берега в воді знайшов спінінга і витягував карпа. Було настільки важко, коли фонарик світить і ти виважуєш карпа голий і сам паруєш, і цей пар з тебе витікає, і нічого не видно. Тобто цей карпік невеликий, який у нас тут в мішку, вагою кілограм 5-6, я його запомнив на все життя. Треті сутки закінчується. Ось мої протоколи. 33 риби. Але ще є риба, яку я зловив ночі. Ще її не важили. 6 карпів вагою 6-8-10 кг. Ось стоять в мішках. Чекають зважування.